Привіт, друзі! Вітаю вас на своєму каналі. І сьогодні хочу поговорити про те, як в такий темний, похмурий, здавалось би, безнадійний час віднайти в собі все-таки трошечки цього тепла, віри, миру, любові і обережного оптимізму. В цьому випуску ми обговоримо п'ять науково доведених вправ з позитивної психології, які точно допоможуть вам почуватися краще навіть в найбезнадійніших, навіть найважчих обставинах. Друзі, тому запрошую вас додивитися цей випуск до кінця, тоді YouTube буде рекомендувати його іншим людям. Дуже вам вдячний за вашу підтримку. Друзі, просто зараз е, пропоную вам підтримати те, що я роблю, натиснути лайк цьому відео, підписатися, якщо ви ще не підписані, натиснути на дзвоник, коли підписуєтесь, тоді ви будете отримувати сповіщення про всі нові відео, які виходять на каналі. А також, друзі, дуже прошу вас підтримати мого друга, який служить в розвідувальному батальйоні Збройних сил України. Їм потрібні кошти на ремонт авто, яке буквально декілька місяців тому було пригнане з Британії. Посилання на Монобанку є в першому закріпленому коментарі, а також в описі до цього відео. Ми дуже потребуємо вашої підтримки для того, щоб зремонтувати цю машину і вона могла далі служити нашим захисникам. Тому дуже прошу про вашу підтримку і рухаємось до позитивної психології. Отож, вправа номер один. Візьміть собі за звичку бути вдячними Господу, Всесвіту, самим собі, близьким за кожен прожитий день. Як це виконувати на практиці? Щодня ввечері ви берете аркуш паперу і записуєте три речі, за які ви вдячні. Це можуть бути якісь великі, важливі події, люди, речі, так і щось дрібненьке. І, друзі, поясню вам, чому важливо. Чому важливо регулярно привчити себе до того, щоб записувати оці три речі, за які ми вдячні кожного дня. Як кажуть позитивні психологи, коли ми концентруємось на вдячності за кожен наш прожитий день, ми зміщуємо фокус уваги з негативу на позитив. Адже якщо ми вдячні за щось, це завжди позитивно. І таким чином, якщо ви будете робити це тиждень, два, три, а краще місяць, то з часом ви побачите за собою, що ви потрошечки стаєте більшим оптимістом, ніж раніше. Тому, друзі, практика вдячності, вона є дуже важливою, і я щиро і наполегливо, саме в такий важкий час, в який ми зараз живемо, рекомендую нам всім практикувати вдячність за кожен божий день, за те все, що ми маємо, за те, що ми живі, здорові, за наших близьких, за всі найменші радощі, які в нас є протягом цього дня. Напишіть, друзі, в коментарях, чи зворушила вас, так, чи зачепила ця от вдячність, чи готові ви спробувати, і що ви взагалі про це думаєте. Будь ласка, чекаю ваших коментарів, обов'язково всім особисто відпишу. Вправа номер два. Практикуйте випадкові акти доброти щодня. Що тут мається на увазі? Візьміть собі за правило щодня робити мінімум п'ять добрих справ для інших. І я тут маю на увазі не лише такі справи, як перевести бабусю через дорогу або допомогти грошима бездомному, але в першу чергу це стосується наших близьких. Зробити комплімент дружині, чоловіку, не не кричати, а навпаки зробити щось добре для дитини, для сусідів, робити щось добре усвідомлено, так, з власного бажання зробити п'ять добрих речей для когось іншого. Позитивні психологи довели, що коли ми робимо усвідомлено щось для інших, ми таким чином покращуємо настрій не лише тим людям, але й собі. І з часом, якщо ви будете практикувати ці такі усвідомлені акти доброти, ви помітите, що з кожним таким актом, з кожним днем ви почуваєтесь все краще. Можете навіть прочитати приклади великих добродіїв, благодійників чи святих, які все життя посвятили тому, що допомагали іншим. Вони завжди були щасливими, тому що коли ми турбуємось про інших, коли ми віддаємо часточку себе цієї доброти і любові, вона завжди повертається нам сторицею. Пункт номер три. Піклуйтесь про свою дитячу частину. Зараз коротко поясню, в чому тут справа. Кожному з нас живе така частина психіки, дуже важлива для нас, як наша дитяча частина. І ця частина психіки відповідає за те, як ми почуваємось. Якщо наша дитяча частина налякана, стривожена, не почуває себе в безпеці, незадоволена і нерадісна, ми будемо почувати себе нещасно, стривожено і нерадісно. Тому, друзі, вправа полягає в чому? Загадайте, що вам в дитинстві приносило велике задоволення, що у вас з дитинства асоціюється з затишком, спокоєм, миром і самим-самим прекрасним чимось. Наприклад, допустимо, я згадав, що в дитинстві, коли мій тато дивився серіал «Таємні файли», коли я чув цей закадровий голос нашого українського перекладача, я завжди почував себе безпечно, гарно, я знав, що тато поруч, що я захищений, я засипав, і в мене були такі прекрасні миті. І, допустимо, коли я хочу почуватися краще, я можу взяти якийсь е, серіал з дитинства, чи якусь справу, наприклад, чи якусь книжку, так, і попробувати відтворити наново це відчуття дитячого спокою, радості і затишку. Я знаю, друзі, що багатьом з вам може здатися це трошки дивно, по-дитячому чи якось недієво, але, друзі, дитяча частина є в кожному з нас, і якщо ви хочете в цей е, жахливий час, так, яким зараз живемо, трошечки потурбуватись про себе і відчути себе краще, згадайте чи запитайте ваших батьків, брата, сестру, що в дитинстві ви робили, так, що вам приносило це відчуття радості. Для когось це взагалі може бути смак молока. Допустимо, ви були в бабусі, і вас от смак молока такого коров'ячого асоціюється з селом, з бабусею, з безтурботним життям. Так? В кожного це може бути дуже-дуже різні речі, але суть полягає в тому, що ви згадуєте, що вас викликає ці приємні асоціації, і робите це навмисно для того, щоб наново так відтворити це відчуття е, такого затишку, безпеки, любові і потурбуватися про вашу дитячу частину. Коли ваша дитяча частина щаслива, спокійна, коли ви її пригадали ці прекрасні миті, ви відчуєте, як весь ваш організм, як ви почуваєтесь краще, стабільніше, захищеніше, навіть в більшій безпеці. Попробуйте, друзі, і обов'язково напишіть в коментарях, чи у вас вийшло, чи є у вас такі спогади про дитинство, і що ви взагалі про це думаєте. Чекаю також ваших коментарів на цей пункт, дуже-дуже важливо для мене. Напишіть, кожному відпишу і пораджу щось. Пункт номер чотири, друзі. Він дуже банальний, дуже простий, але я впевнений, що його дуже і дуже важко виконати. Обмежте своє використання соцмереж. Всі ми зараз сидимо е, старші в Фейсбуці, в Вайбері, молодші в Інстаграмі, в Тіктоці і так далі.
І, можливо, ми навіть не помічаємо, але через соціальні мережі, через медіа на нас виливається стільки бруду, стільки негативу, стільки токсичних руйнівних емоцій, які в сто раз більші, так, ніж справжні проблеми, з якими ми стикаємося в реальному житті. Тобто медіа це штучно так перебільшують, щоб отримувати кліки, щоб отримати перегляди. Друзі, для того, щоб почуватися краще, важливо запровадити інформаційну гігієну. Допустимо, як роблю це я. У мене є година в день, коли я читаю новини і тривожусь. Я маю цю годину, в яку я собі дозволяю прочитати новини, негативні, так, потривожитись, попереживати за них і все. Після цієї години я працюю, волонтерю, допомагаю військовим, надаю психологічні консультації, я роблю багато всього іншого, але я не читаю соцмереж, не читаю новин і не тривожуся через ці новини. У мене є тільки одна година в день, коли я свідомо дозволяю собі читати ті новини і тривожитись за них. Дуже вам рекомендую скористатися моєю порадою, спробувати, і ви подивитеся, що ваше життя, ваш емоційний стан тільки через те, що ви зменшите кількість цих негативних новин, стане набагато-набагато кращим. Пункт номер п'ять. Напишіть листа собі десятирічному. Коротко зараз розкажу, як робити цю вправу. Ви берете аркуш паперу і е, уявляєте собі, що ви пишете листа собі у віці десяти років. Вашим завданням є похвалитися і розповісти про прекрасні, радісні, важливі життєві віхи, які з вами відбулися від десяти років і дотепер. Вам потрібно в найбільших барвах, в найбільшій такій яскравості передати, що з вами відбулося тій дитині, для того, щоб вона знала все про вас, щоб нічого не пропустила. І, друзі, ця вправа також може здатися дивною, незрозумілою, для чого це робити, але коли ми в такій ретроспективі описуємо на папері своє життя, коли ми концентруємося в тій ретроспективі на позитивних, на таких хороших моментах нашого життя, на різних перехідних періодах, після написання цього листа, через деякий час, коли ви його перечитаєте, обдумаєте, ви зможете ширше, так, в більшій перспективі поглянути на своє життя, абстрагуватися від того, що зараз, так, від тих проблем, які ми зараз тут і зараз переживаємо, і побачити в перспективі, що от за останніх п'ять років я виріс, я виросла, за останніх п'ять-десять років зі мною сталося таке і таке, от на початку шляху я був чи була отаким, я тільки починав вчитись, чи починала, чи кар'єру, а зараз я отут. Написання такого листа в різних деталях допоможе вам ширше так поглянути на своє життя, розширити перспективу і на фоні, можливо, того, що ви пишете в листі, ті проблеми, які зараз, можливо, я не кажу точно, будуть здаватися вам набагато, набагато меншими, і ви зрозумієте, що в широкій перспективі, можливо, не все так погано, і коли ви знову будете писати лист, через деякий час ви зможете ті проблеми, які є зараз у вас, писати як одну з перехідних проблем, з якою ви справились і змогли ще краще організувати своє життя. Друзі, також прошу коментаря щодо цього пункту. Чи зрозуміло я пояснив, навіщо писати цей лист, яку він має користь з точки зору психології. Напишіть, будь ласка, в коментарях, наскільки вам зрозуміло і чи збираєтесь ви спробувати і це зробити. Дякую, друзі. Дякую тим, хто додивився цей випуск до кінця. Я дуже ціную людей, які дивляться від початку і до кінця, а не обривають на якомусь моменті. Це означає, що я цікаво розповідаю, це означає, що я важливі речі говорю, які потрібні людям. Тому, друже, якщо ти дивишся зараз це відео, будь ласка, чисто заради мене, напиши, будь ласка, що ти додивився це відео до кінця і натисни лайк, якщо ти його ще не поставив. Я дуже ціную людей, які будуть додивлятися мої відео до кінця, навіть планую для них зробити бонуси, подарунки і зробити такий клуб людей, які дивляться мої відео до кінця. А я, в свою чергу, дуже дякую вам, друзі, за перегляд. Надіюся, вам подобається те, що я роблю, бо вірю, що це важливо для України, для нашого народу, психологічне, ментальне здоров'я. З вами був Василь Яворський і до нового випуску.